Вас у Задзеркаллі. Що мені приїхало? Зараз будемо цей пакуночок. Зараз я запалю пахощі і будемо пакуночок розпаковувати. Мені таке приїхало цікаве з магазину Гра точка ю а. Одразу кажу. Ну, я, як завжди, ви знаєте, я коробки, пакети з пошти все знімаю, мене дратує, що воно часто буває брудне і так далі. І залишаю лише внутрішнє. Так, а чи далеко мій ніж? Чи тут можна буде? А, ну ви вже бачите, да, що це не таро. Це не таро. Пакетики такі класні мені запакували. Ну, Гра точка ю а добре пакують. Супер! Bicycle, якщо я правильно читаю. Це гральні карти. Дві колоди гральних карт, але вони такі офігенські. Зараз я зміню музику, бо щось мені не то. <laughs> Не то пальто заважає. Але сьогодні хочеться на супроводі, на фоні якусь музику. Ой, клас! Боже, я прям не можу. Я так давно на них дивилась, давно хотіла. Чому давно не замовляла? Тому що, якщо чесно, я хотіла їх додати до якогось замовлення, тому що, ну, вони зовсім недорогі. Але от так траплялося, що якось на Гра я давно таро не замовляла. Ну, якось так. А, і от вже я все ж таки наважилась <laughs> і замовила чисто ці колоди. Думаю, наскільки вони будуть в кошику лежати. Так, і дивимося. Alchemia of England. А, це такий колектив є іспанський. А, ну, я не знаю, чи ця колода від Фурньє. Та ні, це ж Bicycle, це інша якась компанія. Коротше, є такий колектив Alchemia England або Alchemia of England. Вони випустили свою колоду Таро, надрукувала її, надрукувало її видавництво Фурньє іспанське, яке я дуже-дуже люблю. <clears throat> Колода темна, колода потрясна і колода марсельська. Я її дуже люблю. Ну, багато тарологів її люблять, вона, в принципі, дуже популярна. Вона така мощна, мощна, вона темна і дуже красива. Там, там реально мистецтво. І от я побачила в такому ж абсолютно стилі, ну, від них же, від цієї команди, гральну колоду карт. Зараз будемо розкривати. І е, друга колода – це Emotions, емоції. Тут карти двору з мордочками. Знаєте, як діткам маленьким є розвивальний матеріал е, з такими яскравими емоціями. От така сама історія. І я подумала, що це буде дуже круто в ворожінні, взагалі в розкладах. Дуже круто буде нести інформацію, підкріпляти взагалі якісь інформаційні моменти або навіть надавати їх про карти двору. <clears throat> Перепрошую. Думаю, що ніж мені не знадобиться, тому що тут є така штука. Але я не бачу, де цей хвостик. Ну, реально, поки я його знайду, знаєте, вже ножем би швидше зняла.
Але ніж заздалегідь не знайшла і шукати довго. <laughs> Ну, що таке? Ну, що за невезуха? Так. О, я знайшла. Здається. Так, я знайшла. Все, тобто це покерні карти, ну, гральні карти, можна так сказати. Чи ворожу я на гральних картах? Ну, взагалі я з них починала. <laughs> Я з них починала, це було ще в далекому моєму там шкільному, старшому шкільному віці. <clears throat> У мене була окрема колода карт, тому що на гральній колоді не можна грати. Ну, тоді я з друзями, ми ще грали в The Birds, було в нас популярно. І е, не на гроші, звісно, просто так. Е, і якби в нас були окремі колоди, да, там у кожного своя, е, пластикові ми полюбляли, я ще пам'ятаю, які стиралися потім. А в мене була окрема паперова, картонна, тому що ну, на пластику ворожити, ну, якось мені не подобалось. От паперова, звичайна колода гральних карт, абсолютно звичайна, тоді такого різноманіття, ну, принаймні в доступі, щоб купити, не було. І я на них ворожила. На цій колоді в жодному разі ніхто не міг грати, ніхто не міг її торкатися, я на ній ворожила. І ворожіння це були, це були дуже потужні, я вам скажу. У мене був там, ну, один розклад і кілька пасьянсів. Да? Пасьянси то таке погратися, типу, а розклад такий доволі серйозний, який мені від бабусі дістався. А, от, чи користуюся я зараз? Якщо чесно, то давно вже не користувалася цим ворожінням. Так, ну як, як оце? Все-таки потрібен мені ніж, я перепрошую, але я... Ой, вибачте, знайшла свою морквину. Все-таки, все-таки потрібен. От, е, і чи збираюся я повертатись до ворожіння на гральних кар- картах? Чом би і так? <laughs> Я подумала, що все це, все це може бути, може статись в моєму житті. Вау, Боже, яка якість! О, Боже, я не можу, ви гляньте на це. Ви просто на це гляньте. Це неймовірно. Скільки тут? п'ятдесят дві, мабуть, да? дві тисячі дванадцятого року колода. Poker Cards. Ну, я, чесно, я не пам'ятаю, скільки карт. Мабуть, п'ятдесят дві. Тут дві тисячі дев'ятнадцятий. Непонятно. А, і вони такі класні, в них покриття, якщо ви бачите, таке в клітиночку, ну, це чи льняне, чи яке воно, я не знаю. Не знаю, ніде не написано. Отака додаткова карта є. Ага.
І поїхали дивитись. А, це ж просто яд. Ну, чого таро таке не зроблять, а? Ну, це ж просто мистецтво. Ви тільки подивіться. Екстра якась, взагалі не знаю, що це за карта, дуже цікаво. Джокер. Угу. Ну і поїхали. Туз, о Боже, тут кожна, навіть маленькі, да? Мастєві карти непридворні, уже мистецтво. Причому кожна з них різна, хоч би не підпалити. А, <laughs> вау! Ну, зворот я вам показала, да? Ой, ну це дуже гарно. Ну, от такі мотиви є в колоді Таро їхній. Ви можете у мене її побачити в підбірці моїх темних колод. У мене є список, в списках відтворення, да, плейліст «Мої підбірки», «Моя колекція», якось так він називається. І там є мої темні колоди Таро. От серед них ви знайдете оцю Алхімія England. Ви можете її там побачити. Сьогодні окремо я її не діставала. І ще ви її можете побачити в тому ж плейлісті. Є два відео мої, моя колекція колоди видавництва Фурньє. От там ви теж її побачите обов'язково. Тому кого зацікавив такий стиль, будь ласка, дивіться. Таро в них теж шаленої якості. Ця колода шаленої якості, вона тоненька, як я люблю, але дуже пружна. І тут таке покриття або трохи з пластиком, або я не знаю, ну, коротше, дуже якісне. Дуже. Ну, я не спеціаліст, я не граю в покер, але я бачу, що оця назва, якби цей бренд, вони прям спеціалізуються на покерних картах, і я так зрозуміла, що ну, вони прям молодці. От, ю ес Games також видають, і Лоскарабеї видають, і в кого я ще бачила, когось я ще бачила, не пам'ятаю, просто там ще, ще дві колоди я так собі намітила. Ну, в принципі, мені не потрібно багато гральних карт, але там вони настільки красиві, що, можливо, я колись їх собі придбаю. Одна від Лос Карабео, там Аліса, Аліса в, в країні див, да? Зрозуміли, моя тема. І інша це від ю ес Games, там така природнича, ботанічна, теж мені дуже подобається. Так, це в нас бубни пішли, вовкулак, да, такий чумний лікар, привид, дракон. Боже, це ж просто бомбісімо. Ой, колода класна, дуже класна. Ну і вона така перевертабельна. Так, а я там про, про тренділа трошки з вами, <laughs> не подивилася. Карти двору. Король, королева і валет. О, краса. Далі, да, вони трошки такі пливуть, вони з пластиком, я думаю. Валет, королева стімпанкова яка і король. Так, ой, боже. Король жировий який. Угу. Королева.
Вау. І валет. Валетеса така. Надзвичайно. Це мистецтво. Так, поїхали далі. Вовкулаки, дракона. Ну, це вся ця тема. Дивіться, якась гідра така. Ну, супер. Якась русалонька. Туз красивий дуже. Вау! Червовий король, червова королева і червовий валет. Ой, ну тут фони, фони на кожній карті дуже круті. Взагалі цих колекційних покерних карт гарних дуже багато, дуже. Ну, але мені їх, я їх не колекціоную, мені їх стільки не потрібно, просто от вибрала знов ще один джокер. Вибрала дві колоди, які, ну, найбільше мені сподобались, і вони... Просто кожна карта, от, наприклад, в цій колоді, дуже різноманітно зображена. Кожна карта, ну, тобто вони не одноманітні. Кожна карта має свій візерунок, має своє якесь зображення, яке, мені здалось, навіть не повторюється. Може, я помиляюсь, може, десь і є повтори, але я їх поки що не побачила. Клас. Ну, спробую. <laughs> Спробую поворожити. Подивлюся, що з цього вийде. Ай, клас. Ну і наступні. Тут щось у мене не можу знайти цей хлястик, який мусить нам відкрити колоду. Ага. Відкриваю. Так. Зроблено в Америці, ю ес ей. Вау! Такий з-, ні, це не зворот. Ось зворот. Я думала, що тут зворот, зворот, а то джокер. Ось такий зворот. Угу. <clears throat> Ну, вони стандартного покерного розміру, якість абсолютно така точна, як попередня колода. Вони як покриті пластиком, м, чи це льняне покриття, не знаю, але т-, такі, м, шершаві на дотик, в таку клітиночку візерунок. Так.
У нас є, я так розумію, це два джокери. Подивіться на їхні яскраві емоції. Е, так, звичайні мастьові карти абсолютно не відрізняються. Нас тут цікавлять тільки карти двору. Карти двору. Можливо, я взагалі буду використовувати тільки карти двору в цій колоді. Подивимось. Дивіться. Е, емоція однакова з обох сторін, наскільки я розумію. Угу. Ну і вони взагалі перевертабельні. Тут така злість. Так, бубна. Також тут мастєві карти нічим не відмічаються. Ага. А от карти двору дійсно мають дуже яскраві емоції. Клас. Так, масть жир і червова масть. Клас. Я в захваті, слухайте, я коли побачила, взагалі не знала, що таке існує, да? Такі гральні карти з такими емоційно зображеними картами двору, картинками. Це ж дуже сильно. Ну і тут класно, чорний фон теж дуже так прикольно. Так, що тут є? Бланка абсолютно чиста і рекламка. Супер. Я дуже задоволена, мені дуже подобається. Якість просто на висоті. І <laughs> оця фішка з емоціями прям, прям супер. Клас, обидві колоди. Ну, ця, звісно, це, це прям мистецтво. Мені здається, це прям можна навіть заради просто от її краси, можна її придбати. Але я збираюся нею користуватись. А цією я конкретно збираюсь користуватись, можливо, самими картами двору, можливо, повністю всією колодою, ще не знаю, подивлюся, спробую. О, така сьогодні в мене розпаковочка. Дякую, що були зі мною, розділили ці емоції. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.